А тому ми переходимо до останнього важливого моменту, а точніше важливого персонажа з першої частини Вільяма Бладворта. І цікавий він нам не лише тому, що його грає богоподібний Тоні Тодд,
Тихо, бо розбудите мерців.
а й тому, що це єдиний персонаж, який з'являється і поєднує собою всі частини цієї максимально турбулентної серії. За сюжетом фільму Вільям Бладворт є патологоанатомом, який аж занадто багато знає про те, що відбувається з головними героями і за якими правилами діє смерть у цій франшизі. Звідки він все це знає, ми дізналися лише з виходом останньої частини, яку ми сьогодні і будемо обговорювати. Але цікаво також було обіграно його появи в різних пунктах. Як я і сказав, Бладворт з'являється у кожній частині, в тому чи іншому вигляді. Так, наприклад, у фізичній Тоні Тодській формі ми можемо бачити його в першій, другій, п'ятій і, очевидно, в шостій частині. А от в третій Тоні Тода покликали лише на камео, і саме його голос ми можемо почути на атракціоні з дияволом. Символічно. В четвертій же частині голос Бладворта ми чуємо на автодромі. Не символічно взагалі. Так, в цих частинах це дійсно більше схоже на камео, бо воно ними є. Але навіть так, без Тоні Тода жодна частина обійтись не змогла. Він дійсно є символом франшизи, і образ патологоанатома Бладворта зі своїм чорним гуморком, глибоким, загробним голосом назавжди увійшов в поп-культуру.